Мамо, я гей.
Синку, не хвилюйся, ми тебе вилікуємо.
На жаль, багато батьків досі намагаються виправити своїх дітей, аби ті перестали бути гомосексуальними. Багато століть суспільство намагалося вилікувати гомосексуальність. ЛГБТ плюс людей водили до церкви, били струмом, кастрували та ґвалтували. Але люди не переставали бути гомосексуальними. Вони закривалися в собі та грали роль зцілених. Звичайно, їхня орієнтація не змінювалася. У деяких країнах світу досі намагаються вилікувати гомосексуальність. В Україні, на жаль, це теж поки не заборонено. Непрофесійні психологи та релігійники намагаються змінити ЛГБТ плюс людей. Наука визнає, ЛГБТ плюс люди нормальні. Це підтвердила Всесвітня організація охорони здоров'я. Так зване лікування гомосексуальності не змінить орієнтацію людини, а тільки зламає їй життя.